Хороші мої, вітаю вас, щиро вам дякую, мені дуже приємно. Що ви там робите, чим займаєтеся? Я пішла, погодувала, нагодувала курочок. А ще підстригла я полуничку кабріла і фестивальну ромашку. І квітоноси поприбирала. Вже серпень. Так, буду викапувати її. Ну, ось так. Ще хотіла я вам сказати, лице у мене не в болоті, ні. Не в болоті. Упала я сьогодні лицем у болото, як то кажуть. Пішла я, подивилася перці, і все ж таки деякі мають вершину гніль. Я їх зараз не зривала, коли буду зривати, зніму відео. І маю таку афірмацію на сьогоднішній вечір обробити від кліща. І огірочки, є ще така афірмація одна, так з чоловіком переговорили. Для огірочків дещо зроблю, зніму для вас відео. Якщо у мене вийде, ну і чи вийде, чи не вийде, все одно відео буде, я вам покажу. Відео будете бачити. Ну, ось так, о, таку думку маю. Ще хотіла сьогодні ввечері там до, дорепетірувати. Вчора порепетірувала ще. Чоловік вивозив сміття на смітник. Ще трошки залишилося, ще не все. Репетиція ще не закінчилася. Ну, побачу, якщо вспію, якщо встигну сьогодні. Ще треба поїсти приготувати. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так і говорила, синочку не віддам. До зустрічі. Далі буде.